Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Я розповідаю про наше життя в Нідерландах. Кому цікава ця тема, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримуйте україномовний канал. А якщо сподобається відео, то поставте, будь ласка, вподобайку. Мене мої глядачі просять, щоб я розповіла, скільки коштує оренда в Нідерландах, квартири, кімнати. І от сьогодні я хочу посвятити відео цій темі. Як відомо, Нідерланди дають тимчасовий захист всім українцям, хто підлягає під цей захист, але деяким категоріям не дають проживання. Тому люди приїжджають і повинні знімати собі житло. Ну, є сайти, де можна зняти житло, це подобово, в основному це Booking і Airbnb. От, але є ще сайти нідерландські, де ми можемо подивитися, скільки ж буде коштувати оренда помісячна. Але і тут не так все просто. Для того, щоб вам в Нідерландах здали житло, вам треба обов'язково працювати. І щоб у вас була така зарплата, яка може перевищити три місячні оплати за оренду. І постійний контракт на роботу теж потрібен обов'язково. Тому е, ті, хто зразу приїжджає, можуть зняти житло тільки на оцих сайтах подобово. Інакше житло на постійній основі ви, можна сказати, не знімете, поки ви не знайдете, поки ви не зареєструєтесь, поки ви не отримаєте стікер, поки ви не знайдете роботу з постійним контрактом. Дуже складно в Нідерландах житлом, але все одно я вам хочу розповісти про ціни на оренду і скільки треба грошей для того, щоб прожити місяць в Нідерландах. Так, поїхали. Хто цікавиться цим питанням, ті, ті е, приєднуються до груп в Фейсбуці. В Фейсбуці дуже багато груп про допомогу українцям в Нідерландах, і там навіть люди пропонують е, оренду якихось кімнат. В основному це кімнати. Да. Наші українці часто кооперуються, знімають квартиру на декількох. Там, якщо три кімнати, значить на трьох, якщо дві кімнати, на двох. Ну, це, я знаю, по Європі так дуже часто роблять. Я зайшла на сайт нідерландський Фунда ен ел. І що ми тут бачимо? Ось, наприклад, в місті Харлем тисяча сімсот п'ятдесят євро на місяць це квартира, здається.
Що ми ще можемо тут бачити? В тому ж самому Гарлем тисяча дев'ятсот сорок п'ять євро на місяць, квартира шістдесят вісім квадратних метрів. В Роттердамі в будинку дві тисячі шістсот п'ятдесят євро на місяць, сто вісім квадратних метрів квартира. Гаага дві тисячі сімсот євро на місяць, сто шістдесят п'ять метрів квадратних, мабуть, двохповерхова квартира. Утрехт дві тисячі шістсот п'ятдесят вісімдесят три метри квадратних. Наші українці кооперуються, знімають разом одну квартиру чи будинок покімнатно, оплачують. Ну, ці всі подробиці я не знаю, не можу вам розповісти, але дуже багато груп в Фейсбуці по Нідерландам, і там люди спілкуються і пропонують один одному, де звільнилася кімната, хтось шукає, пише таку об'яву, що допоможіть знайти, шукаю житло там-то, там-то і там-то. Далі хочу, друзі, я вам сказати суму, яку виплачують українцям під тимчасовим захистом, хто не працює, на харчування і на одяг, щоб ви могли зрозуміти, скільки грошей виділяється для того, щоб можна було прожити в Нідерландах місяць. І що нам пишуть на сайті Refugee Help? Ви маєте, чи маєте ви право на допомогу на проживання? Тоді сума, яку ви отримуєте на місяць, частково залежить від вашого віку та складу сім'ї. У всіх ситуаціях ви отримуєте шістдесят два євро шістдесят шість центів на місяць на одяг, вісімдесят євро дев'яносто один цент на інші витрати на людину. А далі вже йде витрата на харчування. Якщо ви не одружені і ви один, то ви отримуєте двісті сорок два євро сорок вісім центів на харчування на місяць. Далі йде вже там, якщо ви одружені, якщо у вас є діти, якщо хтось працює в сім'ї, там ем, інша, інша сума виплачується. Ось, друзі, ось такі от суми е, на місяць треба для витрат в Нідерландах. Ну і плюс, якщо ви знімаєте житло, ви можете самі порахувати, скільки це вам обійдеться на місяць, якщо ви будете знімати на сайтах собі житло, поки ви не знайдете роботу, не влаштуєтеся і не знімете собі в оренду житло. А про оренду я вам розповіла. По-перше, це зарплата, яка е, перевищує три е, суми на оренду, постійний контракт на роботу і ось така ситуація в Нідерландах. Так, ось, друзі, така інформація вам, будь ласка, по житлу в Нідерландах. А я вам бажаю всього найкращого, скорішої, скорішого миру в нашій Україні, скорішої перемоги. І всім до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!